Відчиниш свій глухий сердечний храм, там холодно і порожньо, ти сам, щорніли стелі, плями на вікні, пошарпані шпалери на стіні. Ось павутиння пліснява брудна, в кутку порожня пляшка з-під вина, навколо безлад, темрява й нужда, і ти вже бачиш, що прийшла біда. Присядеш на неметений поріг, який безжальний і жахливий гріх. Не прибрано, не затишно, це край, але ж я чула, що десь існує рай.
Що є на світі милість і любов, що хтось колись пролив невинну кров, куди іти, де вихід, сонце де, і хто мене тут бідною знайде? Мій друже, подивися на Христа, а може, напиши йому листа, і на папері біль свій залиши, сідай швиденько і йому пиши. Ісусе, я втомилась від життя, не хочеться йти у небуття, мені так важко, я в трясовині, чи можеш ти мені допомогти?
Якщо ти є, озвися до мене, любов твоя нехай не промине. Життя набридло, біль і суєта, чи голос мій долине до Христа? Сказав і змовк, схилився і чекав, і на плече лягла чиясь рука, легка така, як татова колись, і вчувся тихий голос: подивись, на цій руці біль, моя любов, на цій руці колись застигла кров. Я руки розпинателям віддав, сміялись воїни, як я страждав.
З хреста униз дивився я згори, мені, як і тобі, було лиштиця йти. Життя земне схилилось до кінця, кров'ю очі заливаю з-під вінця. Та я дивився вдалину віків, молився і прощав усіх ворогів, серед усіх я бачив і тебе, твій гріх я пропустив через себе. І бачив церкву свою у красі, хотів, щоб до неї прийшли усі. Серед усіх я довго ждав, і ось ти прийшов, прийшов і я, візьми мою любов.
Гріхом жорстоким виграв я війну, заплатив за тебе я ціну, ти вже не раб, ти моє дитя, і приймаю я твоє каяття. Підняв він руку із плечей моїх, неначе забираючи мій гріх. І світло перемоги торжество умить наповнило моє єство. І полилася Господу хвала, що я звільнився від гріха і зла, і дух зневіри у душі зачах, і лиш подяка світиться в очах. Христос, звершилось, сказав на хресті, звершилось щастя і в моїм житті. Амінь.